Півмільйона гривень для Збройних сил України. У селі Великий Ключів, що на Коломийщині, хлопці і дівчата згуртувались у колядницький гурт, а також організували маланку. Колядуючи і підтримуючи українські традиції, збирали кошти для своїх односельців, які сьогодні захищають Україну. У підсумку передали кошти на ремонт машин та придбання автозапчастин, зарядну станцію, купівлю квадроцикла, генератора, а також на комплектуючі для дронів.
Колядували понад 400 тисяч гривень. Коли про це дізналися наші газди, вони також долучилися до цих зборів, почали колядувати, і сумарно наші жителі села заколядували 500 000 гривень. Ці всі гроші пішли на допомогу нашим Збройним силам України, на ремонт авто, амуніцію, а також на зарядні станції.
Раніше молодь села колядували та щедрували на розколяду. Після 22-го року ми вирішили, що це буде недоречно, та почали колядувати та щедрувати на потреби армії. Нам дуже приємно, коли хлопці з фронту до нас телефонують і просять про допомогу, і ми можемо їм не тільки допомогти частиною коштів, а закрити збори повністю.
В вертепі теж долучалися до зборів на ЗСУ. У вертеп ходили школярі, але попри те, що не було погоди, ми все одно ходили і колядували задля допомоги для наших воїнів.
В перший рік повномасштабного вторгнення ми не робили меланки, тому що вважали, що це не на часі. Згодом ми зрозуміли, що це буде корисно поєднувати традиції і донати. Тоді ми сповістили всіх мешканців нашого села, що ми будемо меланкувати, і були приємно здивовані, як люди нас підтримали і давали немалі суми, тому що розуміли, що це не тільки коляда, а й донати.